Вітаю, малята! Як приємно знаходитися в рідному домі, де все тобі знайомо, комфортно, де є твої улюблені іграшки. Але наш дім може бути і небезпечним, якщо ти не знаєш, як поводитися з деякими предметами. Давай розглянемо ці предмети і дізнаємося або згадаємо, як ними користуватися.
Наприклад, ти відправився на кухню. Тут є ніж. Для чого він? Так, щоб різати продукти. Але якщо ти його візьмеш і спробуєш порізати сам, то можеш поранитися. Тому без нагляду дорослих, будь ласка, не робіть цього. Ми відправляємося з тобою в кімнату. Тут чекає на нас небезпека у вигляді розетки. Для чого вона? Так, в розетку ми встромляємо електроприлади. Але якщо ми будемо туди сувати щось інше, можемо нашкодити своєму здоров'ю. Пам'ятай це і не роби так ніколи. Так у кімнаті можуть знаходитися предмети, якими користується мама. Наприклад, голки. Що мама ними робить? Так, пришиває гудзик або зашиває дірочку. Але якщо ти візьмеш їх без дозволу, ти можеш поранити свої пальчики. Не треба цього робити. У маминій шкатулці можуть знаходитися ножиці. Що ними може робити мама? Так, мама відрізає нитки, тканину. А якщо ми візьмемо їх, дорослі ножиці великі для тебе. Ти можеш не впоратися ними і штрикнути себе. Не треба так робити. У мами в кімнаті ми можемо знайти праску. Для чого вона? Щоб прасувати речі. Коли праску ввімкнути в розетку і забути про неї, це може не тільки тебе обпекти, а й спричинити пожежу. Ніколи не чіпай її без дозволу дорослих. У мами може знаходитися фен. Що ним роблять? Він призначений для сушіння волосся. А так як це електроприлад, ним користуватися без дорослих не можна.
Також в нашій оселі можуть знаходитися папині інструменти. Наприклад, молоток. Що ним папа зробить? Буде забивати цвяхи. Але якщо ти візьмеш молоток, для тебе він буде дуже важким. Ти можеш забити собі ногу чи руку. А цвяхи є гострими і навіть можуть пробити твоє тіло. Не треба їх брати без дозволу. У папи в інструментах може бути шило. Для чого воно? Шило потрібне, щоб пробивати великі дірки в картоні або в інших матеріалах. Але шило – це велика голка, і тому також може тобі наколоти пальці. Не бери його без дозволу. В нашої оселі є ліки. Для чого вони? Щоб лікувати нас, коли ми захворіли. Але тільки дорослі знають, коли і скільки потрібно їх вживати. Хоч деякі ліки і є солодкими, але пам'ятай, це не цукерки, і ними можна отруїтися, тому ніколи не бери їх без дозволу. І пам'ятай, ці всі предмети нашому будинку є необхідними і важливими, без них ми не обходимося. Але використання за непризначенням може спричинити біду. Ніколи не бери ці предмети без дозволу, і ти будеш щасливим і у безпеці.